Вітаю! В ефірі новини. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Підозрілий літак. На Ужгородському аеродромі приземлився Ан дванадцять. Мінували. Ужгородський вокзал та обласний військкомат під прицілом жартівників. Наслідки негоди у Воловці ріка ледь не знесла господарські споруди. Кошти на потреби армії. В Тячеві провели благодійний аукціон-продаж творчих робіт. Потрібні речі. Закарпатські волонтери зібрали допомогу на схід. Змагались за кубок. У Міжгірському Пилипці провели футбольний турнір. Берегово попрощалося із загиблим в зоні АТО солдатом Михайлом Тимощуком. Усім містом двадцятисемирічного хлопця провели в останню путь у неділю сімнадцятого серпня. Попрощатися з героєм зміг кожен у міському будинку культури. Тут провели службу за греко-католицьким обрядом на українській та угорській мовах. Старший механік водій військової частини Михайло Тимощук загинув під час виконання бойового завдання у зоні АТО тринадцятого серпня у переддень свого народження. У зоні АТО загинув ще один закарпатець – двадцятитрьохрічний Олег Тюріков. вісімнадцятого серпня Берегівський військовий комісаріат отримав повідомлення про смерть ще одного солдата-контрактника. Загинув боєць від смертельного поранення при виконанні бойового завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Підозрілий літак приземлився на Ужгородському аеродромі. Попри попередню інформацію, що літак належить чи то турецькій, чи то сербській авіакомпанії, з'ясувалось, що його власник – українська компанія. Ще один цікавий факт – приземлення Ан дванадцять в Ужгороді, навіть його маршрут в цьому напрямку відсутній у системі Flight Radar. Мар'яна Мартин продовжить.
З власних джерел журналістам М-студіо стало відомо про прибуття можливої контрабанди з Білорусі в аеропорт Ужгорода. Ввечері шістнадцятого серпня знімальна група відправилась на летовище, аби перевірити повідомлення. За попередньою інформацією йшлося про сумнівний транзитний вантаж з Сербії, який за документами мав бути доставлений до Білорусі. В приміщенні не виявилось нікого. Пробувши всередині кілька хвилин, журналісти побачили літак. За попередньою інформацією, Ан дванадцять Б К турецької компанії. Біля літака фура та близько десятка чоловіків. Приземлився цей літак на території Ужгородського аеропорту ще близько дванадцятої, розвантажували його двічі, відразу після приземлення та ввечері, коли вантажем та літаком зацікавились спецслужби Ес Бе У. Як стало відомо закарпатській пресі, власником літака є українська компанія, зареєстрована в Києві, літаки якої пересуваються повітряними просторами Європи, Азії та Африки. Але куди цікавіше, що факт приземлення Ан дванадцять в Ужгороді та навіть його маршрут в цьому напрямку відсутній у системі Flight Radar. Більше того, цей літак у суботу шістнадцятого серпня запеленгували над Болгарією в останній раз, коли той летів у бік Сербії. Це сталося о дев'ятій сорок п'ять за київським часом.
Закарпатські ЗМІ повідомляли, що вантаж хоч і задокументований, але має контрабандне призначення, і до нього мають відношення члени молодої партії регіонів «Молоді регіони». Зокрема, були вказані прізвища Шкіль та Бобера, також вказано, що вантаж курують закарпатські партнери регіоналів Роберт Бровді та його кум Іван Гецько. Про те, що прокоментують офіційні особи про підозрілий літак, повідомимо у наступних випусках новин.
На вихідних жартівники мінували Ужгородський вокзал та обласний військкомат. Протягом суботи-неділі до міліції надходили повідомлення про замінування. На місце події прибули працівники ДАІ та правоохоронці, однак бомбу, яка мала б вибухнути, не знайшли.
Перший дзвінок словами, цитую: «Слава Україні, чи як там у вас говорять, через півгодини буде вибух». Надійшов у суботу в обідню пору.
Невідома особа зателефонувала на, на телефон довідкового бюро. То перший раз, другий раз на телефон чергового помічника начальника вокзала. І так дуже в короткий такий, в коро... ну, розмова сама була дуже коротенька. Там «Слава Україні», або як там у вас говорять, ну, щось там, через півгодини, значить, буде вибух. Це один. І аналогічна же розмова, і наскільки я можу судити по голосу, який я чув, що то одна і та сама людина.
Аналогічне повідомлення зафіксували в неділю близько шістнадцятої. На місце виїхали спецпідрозділи, працівники вокзалу евакуювали пасажирів, робочий персонал. Після тривалих пошуків вибухівку не знайшли. Тим не менше, такі повідомлення таки спричинили певні незручності.
Працювали доволі оперативно і збоя з графіка пасажирських поїздів не було допущено. Тобто поїзди поїхали у нас за розкладом. Правда, були якісь деякі незручності, тому що відправлялися вони, скажімо, не прямо із, ну, з-під вокзала, там чуть-чуть з другого місця.
Варто нагадати, на минулому тижні телефонні жартівники лякали працівників обласного військкомату. Також невідомі залишили підрозділу сумку поряд з дитячою поліклінікою. Хто і для чого це робить, наразі над цим питанням працюють правоохоронці. А от думки ужгородців з цього приводу розбігаються.
Я думаю, що це просто хтось на цьому грається, це йде пропаганда, що це замінування. Насправді, скоріше всього, це просто провокації.
Кому то то треба? Кому то треба, Бог йому суддя. І все.
Хтось намагається дестабілізувати ситуацію, впевнений пан Володимир, житель Києва, де такі дзвінки теж не рідкість.
Та ні, не випадковість, звичайно. Це явно чиєсь завдання. Тут без сумнівів. Там був один день, я так пам'ятаю, десь п'ять чи шість випадків було. З великих торгових центрів і прочих там адмінбудівель теж відбувалося.
Як би не було, правоохоронці шукають телефони жартівників і вкотре нагадують, подібного роду злочини караються кримінальною відповідальністю.
Затримали порушників. В пункті пропуску Лужанка прикордонники при перевірці документів під час проведення ідентифікації осіб виявили двох порушників, які переховувалися в транспортному засобі та не подали документи на паспортний контроль.
Згодом ці особи пред'явили закордонні паспорти громадян Румунії. В ході проведення поглибленого огляду паспортних документів було встановлено, що вони частково підроблені, а саме підроблено та замінено інформаційну сторінку паспортного документу. Згодом вдалося з'ясувати, що ці особи громадяни Сирії, які слідували в країни Європейського Союзу в пошуках кращих умов проживання. Плідна співпраця та дружня підтримка протягом чотирьох років. Генконсул Угорщини в Берегові Іштван Тот завершує свою каденцію на Закарпатті. Дипломат завжди сприяв розвитку тісних добросусідських відносин двох держав, зазначили в Закарпатській обласній раді. Більше про зустріч угорського дипломата з закарпатськими колегами в наступному сюжеті.
Співпраця з угорськими партнерами на Закарпатті налагоджена вже багато років поспіль. Дружні стосунки, порозуміння з боку урядів двох країн тільки радує. Низка проєктів для розвитку краю, добрі поради на шляху в Є С, моральна підтримка в нелегкий час неоголошеної війни. Протягом чотирьох років задля зміцнення стосунків працював і генеральний консул Угорщини у Берегові Іштван Тот. Цього року завершує свою каденцію. Приїхав в обласний центр попрощатися з партнерами та підбити підсумки роботи.
Én csak megerősíteni tudom azt, hogy valóban így van, hogy az elnök úr
Зв'язок між урядом України та Міністерством закордонних справ Угорщини був завжди постійним, що дало свої результати.
közvetítette a gondolatait, hogy a magyar-ukrán kapcsolatok, különösen a tehát regionális szinten Kárpátalján nagyszerű emberek felnőttek, nagyon barátságosak voltak és maradnak is azok.
Достатньо тільки згадати, як часто ми зустрічались з українськими політиками. Зустріч з паном Порошенком, мав честь не один раз зустрічатися з паном Балогою. Дуже позитивним моментом співпраці є проект Східного партнерства, що був започаткований з часу головування Івана Балоги, з угорської ініціативи та закарпатського погодження.
Kormányzati szakaszban, mármint a mostani kormány kormányzati szakaszában láttam ezeket a kapcsolatokat, ezeket a találkozókat, hanem korábban is.
І я так думаю, це відмінно працюючий проект.
Більше сімдесяти проєктів для розвитку, відновлення соціальних закладів Закарпаття. Плідною виявилась співпраця у рамках програми Східного партнерства. За останні двадцять років найбільш потужна робота виконана якраз у рамках проекту, каже заступник голови обласної ради Василь Брензович.
Ми вже знайомі двадцять п'ять років.
Őszintén el szeretném mondani azt, hogy nagyon hálásak vagyunk, és ezt a megyei képviselőiben szeretném mondani minden tevékenységet, amit kifejtette az elmúlt négy évben itt Kárpátalján.
Ці роки були корисні для області. Я вдячний за ту діяльність, яку на теренах області провадив пан Іштван. Факт залишається фактом: у видачі віз угорське консульство є лідером.
Hiszen az objektív tény, hogy akár a vízumok kiadásában, akár a kapcsolatépítésében a magyar konzulátus, így a beregszászi konzulátus is élen járna.
І незважаючи на складну ситуацію, консульство продовжує роботу. Стільки об'єктів зроблено і знаємо, що буде далі налагоджена робота.
Вітаючи поважного гостя, насамперед щиро подякував йому за плідну працю, за сприяння розбудови добросусідських відносин, вручив гостю вітальну грамоту від обласної ради. Іштван Тот, у свою чергу, відмітив дружелюбність краю, його керівників, запевнив, українсько-угорські відносини розвивались і розвиваються у правильному руслі. На його думку, сьогодні влада країни має працювати задля збереження миру та в інтеграційному напрямку до Є С, в чому завжди готовий підтримати.
Így került sor például találkozóra, kapcsolatfelvételre, személyes találkozóra Poroshenko elnök úrral, aki ekkortáján Ukrajna elnöke.
Скільки б я не зустрічався з керівництвом області, я завжди відчував, що співпраці хочуть обидві сторони. Співпраця на регіональному рівні відмінна, всі мають брати приклад.
És úgy gondolom, hogy a személyes kapcsolatok azok az elvi alapvetéseken túl meghatározzák a, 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 az együttműködést, a jó együttműködést.
Адже можу зауважити, керівники Закарпаття завжди мають бути зацікавлені, щоб відносини розвивались в тому ж позитивному руслі.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Кошти на потреби армії. В Тячеві провели благодійний аукціон-продаж творчих робіт. Потрібні речі. Закарпатські волонтери зібрали допомогу на схід. Змагались за кубок. У Міжгірському Пилипці провели футбольний турнір. До масштабного збору коштів на потреби армії долучаються всі небайдужі. Благодійний аукціон-продаж творчих робіт провели в Тячеві. Вихованці реабілітаційного центру «Парасолька» власними руками робили сувеніри та малювали картини. Згодом виставили свої роботи на продаж. Більше про благодійний ярмарок у наступному матеріалі.
Аукціон-продаж, на якому представлені вироби ручної роботи, провели у Тячівському реабілітаційному центрі «Парасолька». Молодь тут, хоч і з обмеженими фізичними можливостями, але з необмеженою фантазією і талантом.
Твоя мова калинова солов'їна, зігріває моє серце Україна, Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я.
Окрім концерту, яким зустрічали гостей, вихованці підготували багато творчих робіт – картини, гіпсові сувеніри, листівки і навіть теплі капці ручної роботи. Запрошені з радістю вибирали і купували такі товари. Та найголовніше, що кошти, вилучені від продажу, витратять на потреби армії.
Всі ми душею і серцем переживаємо за нашу армію, взагалі за існування нашої країни як держави. І не хочеться ні ділитися, тому що ми на Закарпатті звикли жити дуже дружно, разом з усіма національностями і віросповідуваннями. І боляче дивитися на наших воїнів, які все-таки віддають своє життя, а ми тут стоїмо осторонь. І от сьогодні хотілося докласти якісь маленькі зусилля, тому була от запропонована ця акція в підтримку нашої армії.
Із зібраних грошей планують придбати для центру проектор, який необхідний для занять вихованців. Всі інші гроші перерахують на потреби української армії.
Жоден громадянин України, навіть учнівська молодь не стоять осторонь того, що відбувається на сході України. Нам би вкрай і дуже хотілося, щоб все це якнайскоріше закінчилося, щоб перестали плакати жінки, мами, батьки за тих, хто зараз насправді страждає. Це і мирні жителі, і воїни.
в такий час. Ми хочемо єдиної України і нині засвідчили саме про це всі учасники сьогоднішнього зібрання.
До акції долучились підприємці, депутати, активісти. Підтримав подію і народний депутат Василь Петьовка.
Закарпатські волонтери зібрали допомогу на схід. Серед іншого розвантажувальні жилети, дощовики та засоби гігієни. Саме ці речі найбільше потрібні військовим. Доправлятимуть зібрану допомогу до місця призначення волонтерами, допоки немає загрози життю та здоров'ю, а вже безпосередньо в зоні АТО допомогу закарпатським прикордонникам передадуть вояки.
Допомогу за волонтерські гроші таки передали. Мукачівський прикордонний загін, частина вояків з якого знаходяться на сході країни, потребує чимало різного обладнання та продовольства. Якщо харчі перевозити в зону АТО стало занадто ризиковано, то необхідні на фронті спецодяг, допоміжну техніку та засоби особистої гігієни продовжують передавати попри небезпеку.
Від громади Мукачівщини, від волонтерів, від просто місцевих жителів постійно надходить допомога воїнам-прикордонникам, які охороняють державні кордони на сході батьківщини. Відповідно, від прикордонного загону постійно формуються групи, які виїжджають для посилення цих кордонів. Відповідно, люди за свої кошти надають допомогу. Відповідно, розвантажувальні жилети ми зараз бачимо, дощовики, ну і все необхідне.
Ми придбали двадцять розгрузок, чохлів розгрузок на суму шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Перед цим ми спілкувалися з прикордонниками, вияснили, що їм потрібно саме було, і ми це закупили для них.
Перед тим, як закупити щось, організатори благодійного руху на допомогу армії поцікавились, що саме потрібно військовим.
Більше всього потрібно, звісно, речове майно. Тобто це камуфляжі, костюми дощові, засоби гігієни дуже потрібні.
Доправлятимуть зібрану допомогу до місця призначення волонтерами, допоки немає загрози життю та здоров'ю. А вже безпосередньо в зоні АТО допомогу закарпатським прикордонникам передадуть вояки.
У нас там є штаби угрупування, доставляємо до них, а вони вже далі доставляють машинами, які ми вже безпечно доставити.
Гроші, зібрані на благодійному ярмарку, витратили не лише на прикордонний загін, а й на інших військовослужбовців із Закарпаття. Подібну допомогу небайдужі планують збирати, допоки цього потребуватимуть земляки на Сході.
Воловець потерпає від негоди. В результаті зливи значно піднявся рівень води в річках Вича, Волівчик, їх притоках, а також водовідвідних канавах. Внаслідок негоди відбулися два зсуви, у людей змиті городи, підтоплені подвір'я. Бурхлива течія Волівчика ледь не знесла господарські споруди. Більше в наступному сюжеті.
Про сильні зливи попередніх днів і повінь у дворі пана Василя залишилися тільки сліди, позначки рівня води на господарських спорудах та мокра земля. Вода перелилася за підпірну стінку і пішла прямо у двір. Комунальники на скаргу потерпілого зреагували швидко.
Це по скарзі людини, яка що її чуть-чуть не знесло хату оця злива. Він написав скаргу у селищну раду, я дав людей, які буквально за дві години то все устранили.
Виною всьому стало захаращення річки побутовими залишками, чагарниками і гілками дерев, а ще недостатня висота підпірної стінки.
Ну, сільрада що зробила, то замовила проект берегоукріплень, бо інакше ми не можемо діяти без, без таких, ну, бюрократія, але вона необхідна. Проект нам зробили відповідні організації, а зараз він знаходиться уже майже рік, майже уже рік на державній експертизі, і ми не можемо його звідти забрати, бо казначейство не пропускає мізерну суму, там буквально до чотирьох тисяч.
Ще за минулої влади господар звертався до селищної ради по допомогу, але так і не дочекавшись відповіді, став вирішувати проблему сам. Зробив підпірну бетонну стінку власним коштом, без якої зараз, за його словами, будинок би затопило однозначно.
Що треба було платити за пісок, за щебінку, шофер, машину оплачувати. Ну, то так десь коло двадцять п'ять тисяч, не менше.
Але, як то кажуть, ініціатива карається. За самоуправство господар поплатився штрафами від екологів та водників. Все ж у будь-якому випадку чекати пан Василь на допомогу від когось не міг, боявся за своє майно, адже одного разу повінь його неабияк налякала.
У дев'яносто восьмому році нас затопило, було вже то. А дом, що я сей склав, дуже опасний, бо він не на бетоні, він на, на глині. Тут бетона не є на фундаменті, а на глині. Нас затоплювало, вже й корову вовів, бо у стайні з сарая.
Пан Василь сподівається, що негода не нагряне знову, адже наразі невідомо, коли саме будуть робити берегоукріплення. Та багато чого залежить і від самих людей. Їх вкотре закликають не викидати побутове сміття до річок.
Міст у Закарпатському Зняцеві пофарбували у патріотичні кольори. Раніше сіра транспортна переправа, яка з'єднує правий та лівий берег річки Стара, на трасі Київ-Чоп перетворилась на жовто-блакитну. Участь у акції взяли працівники Мукачівського міжрайонного управління водного господарства. Пішоходи скандували «Слава Україні», а автомобілісти вітали звуками клаксонів. А коли роботу завершили, всі разом на жовто-блакитному мосту спільно виконали державний гімн України. Змагались за кубок. У Міжгірському Пилипці провели футбольний турнір. Участь у змаганнях взяли вісім команд з різних куточків району. Хто став переможцем, знає Світлана Сіксай.
Вже четвертий рік поспіль пан Тарас судить гравців. Перед змаганням пояснює правила та вболіває за кожного учасника.
Проводимо цей турнір по круговій системі в дві підгрупи. Потім виходять дві команди з підгрупи, грають хрест-навхрест одна з одною і потім фінал.
У змаганнях приймають участь вісім команд з різних куточків Міжгірського району. Організатор турніру в минулому сам займався футболом, зараз допомагає юним футболістам з села Пилипець. Турнір «Кубок Пилипця» став уже традиційним і проходить за підтримки народного депутата Віктора Балоги.
Це четвертий традиційний турнір Кубок Пилипця. Він проводиться з метою популяризації спорту на теренах нашого Міжгірського району. Вже неодноразово він відбувається за сприяння народного депутата України Віктора Івановича Балога, який навіть у такий важкий час допомагає нам проводити цей захід.
У цьогорічному турнірі збільшився призовий фонд. В якості призів учасники та переможці отримали не тільки медалі та грамоти, а також м'ячі з іменними підписами футбольних зірок. Пан Іван все життя пов'язує зі спортом. Наразі хоче передати естафету своїм синам, які теж беруть участь у турнірі. Команда «Колочава Негровець» – активний учасник. Участь у турнірі приймають уже вчетверте.
Для нас цей турнір тут так само важливо, тому що є можливість, по-перше, залучити молодь до, до активного способу життя. Це є популяризація такого виду масового виду спорту, як футбол.
Один тайм тривав сім з половиною хвилин, потім по п'ять хвилин перерви. Час для гравців пройшов швидко. Футбол – гра емоційна. Вболівальники на емоції не скупились. У фіналі зустрілися команди «Пилипець-два» та «Колочава». Третє місце зайняла команда «Міжгір'я», друге місце – «Колочава Негрово». Переможцем турніру стала команда «Пилипець-два» з рахунком три нуль. Вперше за історію існування турніру перемогу вибороли команда «Пилипець-два».
Емоції переповнюють мене, я думаю, як і всю команду, всіх призерів. Це всі, як бачите, молода команда. Ми збираємося, вже всі з дитинства грали майже разом.
Змагання завершили державним гімном України.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» дивіться про таке. Благоустрій та реконструкція. Ремонт триває. Відзначили співпраця з угорцями. Військовий шпиталь. Поранені в зоні АТО. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами разом з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та на все добре.